Що українці не тільки жертви Російської імперії, але і водночас її будівничі, не так вже й далека від істини. Яскрава ілюстрація цієї не такої вже далекої від наукової гіпотези думки – життя та діяльність нашого сьогоднішнього героя. Більше того, таку думку підтверджують питомі російські джерела. Уродженець села Веприк на Полтавщині, цитую, засновник, зверніть увагу, руської акушерської школи. Вкотре звертаю вашу увагу на віртуозну підміну понять. Термін «російський», який відноситься до назви держави, непомітно в лапках для глядача-слухача підмінюється етнонімом, тобто терміном для означення лише одного етносу у складі цієї держави. І таке шахрайство радісно підхоплюють наші українські ресурси. Цитую: «Син Полтавщини, отець русского акушерства». Хоча, здавалося би, простіше зазирнути до популярної мережевої енциклопедії, щоб дізнатися, село Веприк, в якому народився батько імперського, не руського акушерства, відомо з першої чверті 17 століття, тобто з тих часів, коли ніяких таких русських в природі не існувало, та увіходило до складу Гадяцького полку. Наприкінці століття 18-го імператриця російська чистокровна німкеня на ім'я Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербстська Донебург подарувала це село своєму коханцю, останньому українському гетьманові Кирилові Розумовському. От і питається, що тут питомо етнічного, русского? Але до справи. Батька майбутнього засновника, простий священник у богом забутому селі, воспіваному Миколою Гоголем Гадяцькому селі. Стартова життєва позиція, скажімо, прямо так собі, але і не фатальна. В 24 роки випустився з унікальної на всі часи Києво-Могилянської академії. І відразу дістав місце в столичній Петербурзькій госпітальній школі. В 29 докторський ступінь в Королівському Страсбурзькому університеті, відомому з 16 століття просвітницькому європейському центрі. Список випускників, що сформували сучасний їм інтелектуальний європейський простір, десятки сторінок. Поцікавтесь, не все ж мене слухати. По навчанні викладав у провідних імперських військових госпіталях. В 32 перший професор акушерства в імперії. Перший, підкреслюю, перший викладач медицини народної, тепер її називають російською мовою. Творець російськомовної медичної термінології, яка спричинила помітний вплив на українську і, як твердять доступні всім і кожному ресурси, вживається до сьогодні.
Один із засновників, про інших не знаємо нічого від слова зовсім, першої в імперії акушерської клініки. І так далі, і тому подібне. Своїм народженням саме йому та поколінням його учнів зобов'язаний кожен з нас. І як тут не констатувати? Нестор Амбодик Максимович. Слава Україні! По скриптум. Чому він Амбодик або скажи двічі? Google вам в хату.